Добре, з цим розібралися. Тепер давайте поговоримо про ті продукти, котрі прийшли на зміну справжнім бестселерам в Україні. А саме браслет Band вісім та оновлену лінійку планшетів Xiaomi Pad шість. Почну з планшетів. На цій презентації було представлено дві моделі – Xiaomi Pad шість та Pad шість Pro. На жаль, ніякої революції не сталося, і перед нами просто дуже якісна робота над помилками. В порівнянні з минулим поколінням вони змінилися як зовні, так і всередині. Новий планшет отримав металевий Unibody корпус, який надав зовнішності наліт преміальності, і внаслідок цього пристрій трохи схуд. Вага зменшилась до чотириста дев'яноста грамів, і товщина стала шість з половиною міліметрів замість шість і дев'ять. Також покращили дисплей. У нього зросла роздільна здатність до два і вісім ка, і частота розгортки виросла аж до ста сорока чотирьох герц. Звісно, для того, щоб виводити плавну картинку з такою роздільною здатністю та герцовкою, прокачали і залізо. Молодша версія отримала безсмертний Snapdragon вісімсот сімдесят від торішньої прошки. А Xiaomi Pad шість Pro буде працювати на супервдалому Snapdragon вісім плюс Gen один. Потужності обох версій буде достатньо для комфортного користування у будь-яких сценаріях. Але в іграх на старшій версії не буде жодних компромісів. А молодший вже сьогодні треба буде трохи обмежувати у налаштуванні графіки. Ємність акумулятора та швидкість зарядки взагалі залишились без змін. Молодша версія отримала банку на вісім тисяч вісімсот сорок міліампер на годину та тридцятитрьох ваттну зарядку, а прошка має вісім тисяч шістсот міліампер на годину і шістдесят сім ват. Камери теж не зазнали значних змін. Pad шість отримав тринадцять мегапікселів основну та вісім мегапікселів фронталку, а от фронталку прошки значно прокачали. Тепер це двадцятимегапіксельний ширококутний модуль із відстеженням людини у кадрі. Та основна камера на п'ятдесят мегапікселів може фотографувати не тільки документи та лічильники, а й щось суттєве. Але, чесно кажучи, коли я бачу фотографа з планшетом в руках, у мене виникають сумніви стосовно його психологічного здоров'я. Окрім самих планшетів, також оновили і фірмові аксесуари до них. Стилус отримав другу редакцію. Він став трохи легше, на сорок відсотків кращу швидкість відгуку, а також новий матеріал наконечника, який прослужить втричі довше, ніж попередник. Покращили і магнітну клавіатуру. Тепер там адаптивне регулювання підсвітки клавіш, вбудований ен еф сі для зручної синхронізації зі смартфоном, план регулювання куту нахилу та новий матеріал із назвою «Технічна наношкіра». Коротше, виробник дуже сильно натякає нам, що ці пристрої не тільки для розваг, але й для повсякденної роботи. Працювати все буде під керуванням спеціально оптимізованої для планшетів оболонки MIUI п'ять чотирнадцять. Xiaomi гарантує чотири роки плавної роботи оболонки, підвищено на сімдесят відсотків швидкість запуску ігор та додатків. Ага, так я йому повірив. Тут з коробки MIUI часто викидає фокуси, а через чотири роки Навряд чи щось стане краще. Стосовно цін, вони залишились на адекватному рівні. Молодша версія Pad шість буде коштувати близько двісті дев'яносто доларів, а прошка, яка, на мій погляд, має просто фантастичні характеристики для середньобюджетного пристрою, продаватиметься від триста сімдесят доларів. Ось цих красенів, на відміну від тринадцять Ultra, я можу сміливо рекомендувати до покупки. Тепер розповім про Mi Band вісім. Основним нововведенням стало нове кріплення ремінців та аксесуарів до фітнес-браслета. Тут робили наголос саме на зовнішньому вигляді пристрою і намагались змінити його позиціювання у бік стильного аксесуару, а не просто зручного інструмента для відстеження здоров'я чи досягнень у спорті. Безліч нових ремінців, можливість носити його як намисто та навіть чіпляти на взуття – все це розширює можливості використання на всі випадки життя. А от залізо взагалі майже не змінилось. Той же дисплей з діагоналі один шістдесят два дюйма. Нових датчиків ми також не побачили, тільки вже звичні, що вимірюють пульс та насиченість крові киснем. Показники витривалості теж стабільно файні: шістнадцять діб у звичайному режимі та шість діб при увімкненому Always On Display. Трохи покращили програмне забезпечення, додали прості ігри безпосередньо на браслеті, кількість тренувань зросла до більш ніж ста п'ятдесяти. Але все це просто заради того, щоб щось показати, бо реальної користі від цього дуже небагато. Ну, скажіть мені, будь ласка, хто буде грати на фітнес-браслеті, коли в кишені є смартфон? А нові інтерактивні тренування, як отой бокс на екрані планшета, навряд чи набудуть великої популярності. Тож основною і реально корисною зміною стане саме нова конструкція кріплення. Власникам Band сім точно немає сенсу бігти до магазину та міняти його на восьме покоління. А от тих, у кого там четверте, п'яте, шосте, ну можна передивитися, тому що начебто, якщо так взагалі брати, браслет непоганий. Тим більше, що ціни, принаймні в Китаї, залишились на дуже привабливому рівні. Звичайна модель стартує з позначки в тридцять шість доларів, що у нас в країні перетвориться приблизно на дві тисячі гривень. В продажі буде і версія з ен еф сі за сорок чотири долара. Але, скоріш за все, як завжди, на початку оплата буде працювати тільки у Китаї. А міжнародну версію з ен еф сі ми отримаємо значно пізніше. Тож підсумуємо інформацію про дві вищезгадані новинки. Стосовно планшетів, то тут стовідсоткове потрапляння у яблучко. Покращили зовнішність, зробили більш міцний та практичний корпус, встановили топові дисплеї та дуже пристойне залізо. Це дійсно якісний апгрейд минулого покоління, і він коштує тих грошей, яких за нього просять. А стосовно Mi Band вісім, чесно кажучи, мені цей апгрейд не дуже сподобався, тому що, окрім зовнішності, ми не отримали нічого нового. Мабуть, тому що сьоме покоління вже було дуже е, крутим, і зробити щось нове, е, тобто запропонувати щось нове Користувачам, не вилазячи з цього бюджету, ну, майже неможливо. Тож треба дивитись на ціни всередині країни. Я вважаю, що можна сміливо йти і брати собі сьоме покоління, тому що, ну, знов таки, різниця між ними не суттєва. Якщо ж восьме покоління буде коштувати там на триста, може там на чотириста гривень дорожче, тоді можна брати його, тому що згодом ви е, також можете собі е, придбати якісь аксесуари та оновити його зовнішній вигляд. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Друзі, щось ми останнім часом робимо з вами взагалі якісь нереальні речі. У Великдень зібрали більше ніж сто двадцять тисяч гривень на бус для зе ес у. За один день. Деякі кидали одразу десять тисяч гривень. Мабуть, дуже сильно святкували і був гарний настрій. Щоб ви розуміли, наскільки в шоці були військові, давайте я вам покажу скріншот з їх реакцією. Чесно кажучи, я не планував цього робити, але знаю, що вам буде приємно. Гроші ми вже відправили, а звіт від зе ес у має бути наступного тижня. Дрон Mavic три T поки що чекаємо, тому що їх ніде немає в наявності. Зараз обіцяють дістати в Польщі до цієї п'ятниці, тож буду тримати вас в курсі. Ну а сьогодні, щоб не гаяти час, я відкрив новий збір на допомогу військовим. Там було ще кілька запитів, але хлопці кудись пропали. Тож посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні! Слава нашим захисникам і слава вільному народу! Разом до перемоги!